Я зараз в селі Фурси і от тут оглядаю з нашою командою дуже цікаву підбірку палацової автентики. Тобто це ті речі, які колись становили частини або літнього палацу в Олександрії, або одного з п'яти павільйонів поруч. Дуже цікаві речі, будемо над ними працювати. Тут частина з них, це, очевидно, стосується обрамлення вікон. Тут от з цього боку. Є невеличка підбірка цегли, причому одна з цеглин, це, от, власне кажучи, з клеймом Марія Браницька і герб Корчак. Ми знімали про це свого часу відео, можливо, ви його пам'ятаєте, але цікаво, що ця цеглина, на мій погляд, трохи менша, ніж ту, про яку йшлося в тому відео. І цікаво, що під гербом немає зображення ордену, який є на тому примірнику, на тому екземплярі, який був. Ну, отак, в принципі, такі історичні скарби часом трапляються в садибах українців.